Мені прийшло повідомлення про те, що заблокували мою банківську карточку Приватбанку за неуплату за електроенергію. Це за мою хату в селі, в якій я 4 роки взагалі не проживаю, не буваю навіть, де живуть інші люди. І ось вони там жили, а платити прийдеться мені. Ну, тут дуже багато питань виникає, і саме перше практичне, як я можу заплатити тепер ці гроші, коли єдине джерело доходу – це моя пенсія, яка приходить на карточку. А я тепер не можу зняти з цієї карточки гроші навіть для того, щоб заплатити свою заборгованість. Не багато, не мало, 13,5 тисяч. Ну і дуже багато питань виникає, а саме головна думка, яка при цьому, це скоріше б вже було благотворче суспільство, де не буде несправедливості, де буде вся прозорість всього, що відбувається в нас в країні і в наших особистих справах якихось, і де ми не будемо платити і переплачувати за наші комунальні послуги. Будуємо благотворче суспільство.